Все відбулося буквально за лічені хвилини. Сім'я Ольги була на той час вдома, коли у новинах показали, що військова техніка перегородила міст через Босфор, утворивши страшенні затори на дорогах. У ЗМІ переворот не коментували, та й місцеві жителі могли лише здогадуватися про те, що відбувається. Згодом почали приходити смс-повідомлення із закликом виходити на вулиці, підтримувати чинну владу та відстоювати свою свободу.
Тут люди з прапорами, вони, е, власне, е, скандували, що вони йдуть за свободу, що вони йдуть за, е, за демократію. Ось дуже багато машин, також було сигнали. Ну, можу сказати одне, що неважливо, яка це була частина, чи це була європейська, чи азійська, в цю ніч не спав ніхто.
Від неможливості передбачити розвиток подій місцеве населення Стамбулу купувало продукти, обмінювали в онлайні ліри на долари та намагалися не виходити із домівок. Ольга каже, неофіційно населення розділене на три категорії: ті, хто підтримує Ердогана, політичні атеїсти та ті, хто проти політики нинішнього президента. У світлі цих подій в Туреччині згадали і Україну.
Обговорюють момент, так порівнюють з Майданом, і всі були шоковані, що військові настільки, настільки просто люди змогли захопити військових, тому що наші люди виходили на Майдан з голими руками, і вони стільки часу простояли, а військові з військовою технікою ні.
Ольга продовжує, близько третьої години ночі ситуація ніби стабілізувалася, і у ЗМІ повідомили про придушення перевороту. Проте вибух, що пролунав невдовзі, знову змусив понервувати.
Був жахливий вибух, у мене шибки ходили ходуном, як в нас кажуть в Україні. Ми відразу впали на підлогу, і після того ми вже не спали. І декілька разів над будинком пролітали винищувачі, причому вони летіли дуже низько, звук був неможливий, закладало вуха. Ми кожного разу поверталися в коридор, е- сідали, лягали на підлогу.
До ранку ситуація стабілізувалася, обстріли припинилися і люди почали виходити на вулицю. Від того дня й до нині щовечора відбуваються так звані майдани, люди виходять на вулиці, святкують та радіють своїй перемозі. Влада Туреччини ввела на три місяці надзвичайний стан і тому масові зібрання заборонені. Також посольство України в Турецькій Республіці наголошує, всім громадянам нашої держави необхідно мати при собі документи, що посвідчують особу, і без них не виходити на вулицю. За повідомленням Ем Зе Ес України, загиблих співвітчизників під час кривавих подій у Стамбулі немає. Олена Демчук, новини Рівного.